Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали фортифікації бабло, пише телеграм-канал «Печера дракона». На Сумщині окупанти проти вперед. Щоб там не розповідав Зеленський, ніби десь ЗСУ відкинули противника. Реально ворог останніми днями просунувся в селі Яблунівка і західніше Локні. Но Зеленського неймовірно інформують, як ми дізналися, щойно Україна втрачає території. І отут знову постає питання, як Сумщина була підготовлена до оборони. Чи існували там обладнані позиції, з яких ЗСУ можуть відбивати ворожі навали, чи обладнані там бліндажі, бетонні вогневі точки на ходи сполучення, чи підготовлені були дороги і переправи до блокування? Щойно OSINT проєкт Deep State відповів категорично ні. Сумщина до оборони підготовлено не було. Дослідження Deep State показують, так в окремих місцинах існують символічні споруди у вигляді окопів та підземних пунктів, інколи накриті сітками та FPV-дронів, але без інших потрібних в таких умовах інженерних загороджень. Простіше кажучи, українським воякам запропонували тримати оборону як в часи Другої світової війни в окопчиках. І влада не має права казати, ніби вторгнення на територію України цих місцинах для неї були несподіванкою. По-перше, Путін давно оголосив план намір влаштувати на території нашій буферну зону. По-друге, території, де зараз наступає Москва, розташовані на фланзі району, з якого ЗСУ нещодавно здійснювали наступ на Курську область. Тобто виходить так, що українські бригади наступали на ворожу територію з вщент незахищеним флангом. Тобто фланговий удар з боку ворога по угрупуванню, що билося на Курщині, був справою часу. І стається все те саме через 2 роки після того, як депутати Європейської солідарності вперше поставили питання про фортифікацію. Тоді зелені медіа, які не гребують розсилкою темників видання, як показав скандал в Укрінформі разом з проплаченою Заботовою та іншої задураної пропагандою зектою і дорученнями до них об'єктивними блогерами вголос роготали опозиції. Нині регіт змінився на мовчанку і отчому. Бігус.Інфо, але точно не запідозриш у симпатію до опозиції. Щойно оприлюднено розслідування, яке згідно фортифікації стали непоганим бізнесом для команди кварталу 95. З'ясувалося, що частина коштів на виділених на фортифікації були виведені через підставні фірми. А ЗСУ у результаті отримали, ну я вже писав, які фортифікації побачили експерти Deep State. Депутат Рахманін заявляє, що фортифікації на Сумщині будували почали на швидкоруч, коли ЗСУ вже виходили із Курщини. Отут, знаєте, сказати, що слів немає, це вже не сказати нічого. На четвертому році війни, коли країна вже виснажена і закатована атаками ворога і обстрілами міста у тилу, красти на фортифікації для армії – це крайня форма цинізму і потворності. Але квартал 95 вчинив саме це. Чому квартала? Тому що розслідування Бігус.Інфо повідомило про непрямий зв'язок бірм будівників фортифікацій з Тимуром Міндічем, бізнес-партнером Володимира Зеленського і Сергія Ефіра у ТОВ «Квартал 95» та по офшорній фірмі Green Family Ltd, що володіла бізнесом кварталу на території Росії. Скажемо чесно, докази того Міндіча Бігус навів такі собі. Проте, очевидно, без гарного даху у владі вести бізнес на фортифікації нереально. Йдеться про освоєння 40 мільярдів бюджетних коштів, виділених лише у 2024 році. Як там казав Зеленський, він піде у відставку зразу, як його оточення знайдуть Свинарчука. Я нагадаю, Свинарчуків звинувачували, що вони купували у Росії прироби для української техніки дорожче, ніж хотілося розслідувачам. Порівняємо з відкритими крадіжками на фортифікаціях, що там з відставкою. У той самий час фонд Петра Порошенка передав на фронт 78 ескаваторів для будівництва фортифікації. Були випадки, коли військовим ті екскаватори забороняли приймати, ба більше, варто було опозиції підняти знову питання фортифікації, як почалося. До сина депутата Южаніної вломилися з обшуком, а проти Порошенка знову активізували вугільну справу, інспіровану свого часу Портновим. Певно, аби опозиція правильним пацанам бізнес не псувала на крові. У Зеленського не було вибору і зрадників він почне садити або сяде сам. Ті, хто призвів до халатності на Сумах, по суті, здавши дорогу до Сум, активістка Мар'яна Барабаша пише про те, що США починає ревізію і готує 100 кримінальних справ проти чинної команди. У той же час Залужний та союзники переконали Зеленського: або ти сидиш і арештовуєш зрадників, або допомоги не буде. Будуть кримінальні справи. Сюсюкатися з ними тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350, а у Зеленського немає вибору. Трампа може поставити Залужного і своїх людей головними ревізорами. Тандем генерала і президента може уже працювати. Єрмак підходить в небуття. А ось причини можливої відставки Умєрова. Причиною того, що хлопці на нулі голодні без боєкомплекта, Міноборони, внутрішній аудит Міноборони виявив фінансових порушень квартала за 10 мільярдів гривень, писав Дмитро Биков. А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, щоб ви не дивилися вгору. Ось що пише Марія Барабаш, та сама активістка, яка чи не єдина була запрошена на інавгурацію США. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка і займається обороною і безпекою країни. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі, і вона не на місцях, хоч і місцева влада корупційна і аморальна, підкреслює політолог Биков. За даними телеграм-каналів, наступний міністр після Умєрова, який продовжив роботу свого попередника Резнікова, і мільярди йдуть невідомо куди, очолить Дмитро Ярош, креатура Залужного. Надіємося, він не дотримає слова, адже там тільки розстріляли, тепер можуть. Нагадаємо, 2 дні тому Умєров провів робочу нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Сирський опісля наради запропонував звільнити Умєрова і задану посади, оскільки Залужний передав Сирському папку із схемами Міноборони, не дарма ж Умєров Даноярову відправив у відставку з поста. Крім того, пролунав Зеленському арештувати всіх зрадників і корупціонерів.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.